Ну а ми повернемося до Росії, яка поглиблює співпрацю з режимами країн так званої вісі зла. Іранські шахеди практично щодня атакують українські міста. Дедалі частіше після масованих атак виявляють і уламки північнокорейських балістичних ракет.
До того ж, Пхеньян і Москва офіційно визнали участь військових із Північної Кореї у війні проти України. І днями до КНДР вкотре полетів секретар російського Радбезу. Наскільки небезпечною для України є така тісна кооперація диктаторських режимів, розповімо у нашому наступному матеріалі.
Секретар Радбезу Росії, екс-міністр оборони та особистий приятель Путіна Сергій Шойгу прибув до Пхеньяна. Там він зустрівся з північнокорейським диктатором Кім Чен Іном, який запевнив російського чиновника, що КНДР далі підтримуватиме Москву у війні проти України. Це, зокрема, передбачає угода між двома диктаторськими режимами. Її підписали торік у червні під час візиту до Північної Кореї російського воєнного злочинця Путіна. Одразу після цього вояжу російські окупанти почали гатити по українських містах північно-корейськими балістичними ракетами КН-23, які виявилися дуже неточними і часто не долітали до своєї цілі. А вже в листопаді 2024-го мережею поширилося відео, як на далекосхідному російському полігоні Сергіївський військові з КНДР отримують спорядження перед їхнім перекиданням на Курщину. Згодом близько 12 тисяч солдатів КНДР взяли участь у боях на території Росії. Проте через погану тактичну підготовку чимало з них одразу ж були знищені на полі бою. А деякі наклали на себе руки, щоб не потрапити в полон до ЗСУ. Спочатку Росія називала північних корейців то бурятами, то тувинцями. Але цьогоріч, 26 квітня, Москва вперше визнала участь КНДР у війні проти України. А вже наступного дня Пхеньян офіційно підтвердив цю інформацію. Того ж місяця російський диктатор подякував воякам Кім Чен Ина за участь у війні. Те, що Північна Корея сприяє підживленню бойових дій в Україні, заявили і в Держдепартаменті США. Тим часом фахівці констатують, КНДР та Ерефія, які значно посилили свою співпрацю на третьому році повномасштабної війни Росії проти України, попри занепокоєність Заходу, навіть не думають її згортати. Адже залежність кремлівського режиму від держав так званої «вісі зла» дедалі зростає.